Пропоную приготувати швидкий торт з млинців тірамісу. А для зручності торт ми будемо збирати в роз'ємній формі. Кільце виготовлене з нержавіючої сталі, яке регулюється в діаметрі від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів, що є дуже зручно, адже ви самостійно регулюєте діаметр бісквіту або торта. Отже, для млинців нам потрібно у глибоку миску вбити яйця, додати цукор та перемішати. Туди ж влити половину молока, а потім висипати просіяне борошно. Все добре перемішати. Вилити решту молока, олію та міцну каву. Перемішати. Випікаємо млинці. За допомогою кільця обрізаємо краї млинців, щоб бока торта були рівні. Для крему нам потрібно об'єднати вершковий сир, вершки та цукрову пудру. Змішуємо все за допомогою вінчика. Ну і залишилось зібрати сам торт. Регулюємо кільце по формі нашого млинця. Викладаємо на низ млинець, змащуємо тонким шаром крему. І так чередуємо до верху. Важливо, щоб верх торта був з крему. Ну а після торт залишаємо в холодильнику для стабілізації. Для цього потрібно нам всього три-чотири години. Після вибираємо з форми та отримуємо ідеально рівний торт. Посипаємо какао та насолоджуємось.